Вже київське «Динамо», яке на одне очко випереджало «Шахтар», грало проти Дніпра. І теж Дніпро простимулювало. Казали, що такі гроші привезли, що просто неймовірні. І на початку зустрічі Дніпро забив гол один нуль. І вигравало всю гру. Всю гру. Відбивалося, відмахувалося. Шахтар до вісімдесят п'ятої хвилини чемпіоном України був Шахтар. Але на вісімдесят п'ятій хвилині несмачний.
Спочатку несмачний.
Це, по-моєму, я боюся помилитися, мені здається, що це його чи не єдиний, ну то, що це головний гол його в грі. І я до нинішнього дня його питаю, кажу: Андрій, що ти робив? Він каже, я бив. Там такий момент, він бігає в штрафний майданчик і на ударі просто, мені здається, що він прострілював. М'яч просто зірвався і попав саму під, під саму поперечину, розумієш?
Угу.
Це вісімдесят, по-моєму, четверта хвилина, і на вісімдесят п'ятій чи на вісімдесят шостій хвилині забиває Милащенко другий гол, подача, подача, і він головою забиває гол, і Дніпро футболісти просто попадали.